Шановні жителі Київської області, у ці дні, коли ворог з особливою жорстокістю атакує наші українські міста та села, вкрай важливо подбати про власну безпеку. Звертаюсь до кожного з вас. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Спускайтесь до укриттів і перебувайте там до відбою. Пам'ятайте, війна триває, небезпека нікуди не ділася. Якщо поруч немає укриття, пам'ятаємо про правило двох стін. Ви також можете сховатися в підвалах, в цокольних поверхах будівлях, підземних паркінгах та переходах. Загарбник, на жаль, цілеспрямовано обстрілює мирні населені пункти і намагається знищити нашу критичну інфраструктуру. Ворог хоче залишити нас без світла, опалення і зв'язку. Таким чином прагне залякати нас, українців. Але ми з вами знаємо, що їм це зробити ніколи не вдасться. Своїми діями ми маємо допомагати силами протиповітряної оборони і військовим. Тому ще раз наголошу: піклуйтесь про власну безпеку. Ні в якому разі не фіксуйте роботу нашої П П О, а також збиття ворожих повітряних об'єктів та місця ударів. Ми можемо допомогти нашим захисникам і на енергетичному фронті. Для цього необхідно, аби ми стабілізували діяльність української енергосистеми, яка знаходиться під постійними ворожими атаками, а також уникнути віялових відключень. Життєво необхідно зменшити користування електроприладами, особливо в пікові години з шостої до дев'ятої ранку та з сімнадцятої до двадцять третьої вечора. Звичайно, ми будемо попереджати про планові вимкнення електроенергії. Проте подбайте, щоб у разі відсутності світла у вас були заряджені павербанки. Запасіться водою, питною та технічною. Сьогодні ми боремось проти підступного ворога, тому потрібно подбати про власну безпеку та комфорт, наскільки це можливо в умовах війни. Пам'ятаємо, ворог хоче посіяти паніку та невпевненість серед нас. Але наша згуртованість допоможе нам подолати будь-які виклики. Перемога буде за нами, бо ми українці, бо за нами правда.